Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Це буде наш традиційний випуск «Шок», ШОКоється, ШОКоється в Канаді, ШОКоється в Україні, Сполучених Штатах, в Європі, взагалі у світі. Все цікаве, що потрапило на мій радар. Перш ніж я почну, будь ласка, перейдіть за посиланням і подивіться відео, яке я зняв зі своєї відпустки. Ми були у відпустці нещодавно в Мексиці. Дуже таке змістовне, цікаве відео стосовно готелю, де ми відпочивали. І ми повернулися з плюс 30 до мінус 10. Зараз в Канаді вже холодно, зараз в Канаді така сувора зима, можна навіть сказати, в Онтаріо. Тому я буду їздити по вулицям міста Оквіл і Берлінгтон і показувати вам зимову Канаду. І заодно розповідати, що ж таки трапилось в світі за останні 2 тижні. Тому насолоджуйтесь цим випуском, поставте лайк, підпишіться на канал і давайте обговорювати цікаві новини. Розпочну, як завжди, з канадських новин. В Канаді у нас достатньо багато було новин за останні пару тижнів. Перша новина: 10 грудня Національний банк Канади залишив облікову ставку незмінну 2,25%. Ставка не змінилася. Національний банк був достатньо оптимістичний в своїх прогнозах. Те, що економіка не погіршилась і не покращилась. Тобто так завмерла в такому балансі. Тому не виникло потреби стимулювати економіку і ще знижувати облікову ставку. Напевно, така сама ситуація буде і в січні, коли буде черговий перегляд облікової ставки. Це дані корелюють з даними по росту економіки. Він по-різному оцінюється. За третій квартал Канада зараз зросла приблизно на 2%. Там різні оцінки від 0,6 до 2,6. За різними такими істочниками оцінки різняться. Я не знаю чому. Але в цілому економіка трошки зросла, економіка не погіршилась, тому це, я би сказав, позитивні новини. Ще цікаві доволі позитивні новини, те, що потроху зменшує безробіття в Канаді. За ітогами листопада безробіття склало 6,5%. Це на 0,4% менше, ніж в попередньому місяці. Це, напевно, через те, що зараз багато part-time job, таких тимчасових робіт, пов'язаних з святами. Зараз Канада вже в перечікуванні Різдва, Нового року, і через це багато рітейлерів наймають тимчасових співробітників для того, щоб обслуговувати покупців. Зараз такий сезон подарунків, багато людей в торгівельних центрах купляють подарунки для себе, для своїх рідних та близьких. Багато знижок зараз цікавих, тому користуйтесь тим сезоном, аби купити собі щось корисне або <laughs> просто когось порадувати подаруночком.
Завершує на цьому тижні парламент Канади свою роботу ударну. Він так непогано попрацював останні декілька тижнів, затвердили бюджет на наступний рік. Все намагаються порізати кости, зменшити розходи, збільшити доходи. Вже ніяких питань не визивають будь-які інфраструктурні проекти, типу там труби з Британської Колумбії до Альберти, через те, що треба заробляти гроші, а не бігати навкруги цих всіх екологічних тупих ініціатив, які справді дуже багато завдали шкоди канадській економіці в попередні роки. Незважаючи на те, що при владі зараз ліберали, вони розуміють, що свої ліберальні в лапках цінності можна трошки покласти в сторінку, коли треба розвивати економіку, треба створювати робочі місця, треба якось підіймати країну з економічної кризи, в якої вона опинилася багатьому <laughs> завдяки тим самим лібералам і ще завдяки нашому улюбленому південному сусіду Сполученим Штатам Америки. Дональд Трамп – це такий форс-мажор, який показав, що ситуація на ринках Канади не є ідеальною, треба якось розвиватися не тільки опираючись на одного великого і нестабільного зараз торгівельного партнера, а більше широко співпрацювати з усіма країнами світу. Хоча ось на минулому тижні була спроба якось пожвавити перемовини між Канадою, Сполученими Штатами і Мексикою. Відбулося жеребкування чемпіонату світу FIFA, який відбудеться в трьох країнах влітку наступного року. Зустрілися Марк Карні, Дональд Трамп і Клаудія Штейнбаум, президентка Мексики, і обговорювали, перш за все, відкриття жеребкування чемпіонату, але вони зачепили і КУСМу. КУСМА – це так називається абревіатура торгівельний договір між трьома країнами – Мексика, Канада і Сполучені Штати. В наступному році буде черговий термін перегляду того договору. І думаю, що будуть доволі серйозні дебати стосовно того, що прописувати в тому договорі. Зазвичай Америка буде, як завжди, викручувати руки. Навіть вже після тої зустрічі, яка була нещодавно, вже Трамп заявляє, що, напевно, буде збільшувати тарифи на канадські добрива, тому що власним американським фермерам дуже погано. Трамп навіть збирається там дотації робити на 12 мільярдів доларів для фермерів, які втратили дуже багато ринків через недолугу політику Дональда Трампа. Китай фактично заблокував купівлю свинини і сої <laughs> зі Сполучених Штатів через політику Дональда Трампа. І тепер Трамп намагається не відігруватись на Китаї, на якому йому, напевно, боязно відігруватися, а відігруватись на Канаді. І чому б не збільшити мита на добрива? Ось логіка містера Дональда Трампа у всій своїй красі.
А в Сполучених Штатах в нас продовжується, на жаль, продовжується царювання цього рудого лиса, який як і в внутрішній політиці, як і в зовнішній політиці терпить провал за провалом. В внутрішній політиці був холодний душ в Флориді, коли демократка стала мером Майамі вперше за майже 30 років. З перевагою в 20% перемогла республіканського кандидата, підтримуваного Дональдом Трампом. І це говорить про буквально тектонічний зсув у думках американців, тому що програти 20% у республіканському штаті <laughs> це треба дуже сильно постаратися. Тобто це фактично референдум довіри відбувся Дональду Трампу. Історичні цифри його підтримки серед американців вже давно менше 40%. Тобто менше 40% підтримують політику Дональда Трампа. І внутрішню, і тим більше зовнішню. Більше 60% американців не задоволені, як Трамп веде свою зовнішню політику в відношенні до України. Їх всіх задовбали ці загравання Трампа з Путіним, незрозумілі нікому, крім Дональда Трампа. І тому, напевно, починається вже відлик до 11 місяців фактично залишилося до того, коли Дональду Трампу прийде білий пушистий, біла пушиста тваринка <laughs> на букву П. Тому що в листопаді наступного року відбудуться довибори у Конгрес і Сенат чергові, midterms так звані, і є дуже велика вірогідність того, що демократи заберуть і Конгрес, і Сенат. Якщо це відбудеться, це пряма дорога до імпічмента. І Трамп вже не буде ручний парламент, керований Майклом Джонсоном, який робить все, що Трампу заманеться, і це буде такий жорсткий душ для Дональда Трампа. Залишилося потерпіти лише 11 місяців, фактично. І це, ну, підтверджує мою думку, що, напевно, війна не завершиться в цьому році, на жаль, і тим більше в наступному. А всі ці мирні ініціативи Дональда Трампа – це ні про що, це лише про те, як пограбувати те, що залишилося від України. Забрати, поділити ці гроші, заблоковані в Європі, 100 мільярдів собі, 100 мільярдів повернути назад до Росії. Така корупція просто. І, ну, це тотальний позор, тотальний disgrace, то, що Трамп творить на зовнішній арені.
Є ще такі думки, що, напевно, всі ці мирні ініціативи закінчаться в січні, тому що в січні Нобелівський комітет буде видвігати чергову кандидатуру на премію миру. <laughs> І якщо Трампа не висунуть на ту премію, на нього, напевно, все волосся на жопі повипадає, того рудого довбойоба. Тому тримаємо кулачки, аби Нобелівський комітет трошки набрався розуму і не зробив так, як комітет FIFA, <laughs> коли подарував Трампу фейкову золоту медальку. Я думаю, що всі бачили те відео, коли він схопив ту медаль, начепив на собі. Клінічний випадок нарцисизму в <laughs> такій стадії, вже, коли вже нічого з цим чоловіком не зробиш, його можна тільки присипити. Тому я думаю, що 11 місяців, друзі, потерпіть до виборів. Тоді політика Сполучених Штатів дуже сильно поміняється. Ви самі все побачите. А в Україні у нас, як завжди, не дня без шкандалів. За ці останні 2 тижні, які пройшли вже 3, напевно, з Міндічгейту, зліняв Єрмак під тиском, напевно, партнерів. Начебто на фронт пішов, але чутки кажуть, що він переховується в службі зовнішньої розвідки десь у Києві, їздить у броньованому автомобілі <laughs> і буквально нікуди навіть в туалет не ходить без охрани. А я побажаю цьому товаришу як скоріше знайти свій шлях до скам'ї підсудних і піти туди разом зі своїм шефом улюбленим Зеленським. Всі знають моє відношення до Зеленського. На жаль, в умовах війни робити вибори, я вважаю, недоречним. Це, якщо б робити вибори, давайте припинимо спочатку війну. Ніхто не стріляє, робимо вибори через півроку після припинення війни. Тоді все це буде справедливо, тоді це будуть нормальні вибори. А ще один варіант, який, я думаю, був би зараз ідеальний для України, навіть не очікуючи припинення війни, це коли Зеленський добровільно піде у відставку. І коли владу на себе візьме парламент, на жаль, він очолюється цією свиноподобною істотою Стефанчуком, але є там в парламенті здорові сили, які можуть зробити коаліцію, сформувати новий уряд. І Україна нарешті буде парламентсько-президентською республікою, як вона повинна бути по Конституції, а не оцим зеленою шоблою керуватися останні 7 років. А ще такий нюанс. Я за вибори, в яких не приймає участь Зеленський. Тому що, на жаль, є багато опитувань в Україні. Людям, хоч ти скільки їм ракет і бомб на голову не скинь, все одно вони будуть продовжувати голосувати за Зеленського. І це мазохізм просто найвищого гатунку. Я думаю, що <laughs> У мене немає слів, щоб оцінити людей, які збираються голосувати другий раз за Зеленського, якщо відбудуться ці вибори. Неважливо, під час війни, після війни, замість війни. Коротше, Зеленський своє відцарював. Ця людина не повинна була взагалі на першому місці ставати президентом, саме через те, що він став президентом, а Путін розпочав війну. Він побачив, що якийсь слабкий акторишка займає посаду президента України. Він справді вважав, що той втече. До речі, були нещодавно відверте інтерв'ю Пристайка, посла України в Британії під час початку війни у 22-му році, коли готувався запасний аеродром в Лондоні. Фактично Зеленський не зміг потрапити до Лондона лише через те, що в Жулянах була заблокована злітна полоса. Тому цей бо не втік, <laughs> не втік не тому, що не захотів, а тому, що тупо не зміг, трошки засидівся. І я думаю, що якби він втік, то ситуація б зараз була набагато краще, ніж вона є. Тому що, відбивши від початкової навали у 22-му році, ця скотина піймала зірку і думала, що вона тепер тут доведе тріумфально цю війну до перемоги. І ось і довела власну недолугість, власну безпроможність щось зробити ні в політиці, ні в економіці, ні у воєнній сфері, лише пиздити бабло, все, що він може, разом зі своїми посіпаками. Тому неважливо як, навіть включно з фізичним усуненням. Якщо Зеленського не буде президентом України, Україні буде тільки краще. Єдине, що погано, що це президент, інститут президентства залишиться без очільника в період війни. Це погано. Але Янукович вже тікав, і Україна якось пережила цю біду в лапках. Тому я думаю, що будь-якими способами, не очікуючи закінчення війни, Зеленський повинен бути усунений від влади. І цього я закликаю всі здорові сили, які тільки можуть. Це не призив там до революції, які можуть скористуватися москалі там і так далі. Це призив до Зеленського персонально. Вова, <laughs> якщо ти мене чуєш, твій тьоска, який народився з тобою в один рік, який жив на Донбасі, батьки і діди якого похоронені в Костянтинівці, в якій зараз ведуться бойові дії, я тебе благаю, піди нахер у відставку, залиш цю скривавлену країну. І навіть можна тобі надати якихось гарантій безпеки. Живи в своєму Лондоні, там, блядь, де завгодно, на Мальдівах, в Катарі, де там ти ще, куди ти ще їздив. Живи там, залиш в покої Україну.
Це мої тобі дружнє в лапках побажання. Вибачте за мої емоції, але вони справді мають під собою певні підставини, тому що моє рідне місто Костянтинівка зараз потерпає. Бойові дії ведуться в околицях цього міста. Моя домівка в Костянтинівці була розбомблена. На фоні цього загострилась болезнь моєї мами, і моя мама пішла з життя в вересні цього року. Через те, що не могла далі терпіти все, що відбувається в цій країні, і жити в рідному місті вона також не могла. Тому я думаю, що, на жаль, <laughs> вона голосувала за Зеленського, коли я її попереджав ще в 19-му році, не вздумай. Вона мені збрехала тоді, що вона не голосувала, а потім призналася, що таки голосувала за цього уйобка, фактично привевши війну на землю Донбасу. Так що я думаю, що ця війна закінчиться у 27-му році, як було багатьма людьми спрогнозовано, <laughs> навіть Пугачова, якщо ви вірите, можете подивитися інтерв'ю, але є інші підстави так сподіватися. В 27-му році Трамп вже не буде президентом Сполучених Штатів, в 27-му році економіка Росії ослабне до такої міри, що вона вже не зможе продовжувати війну. Тому Україні залишилось протриматись буквально півтора року до весни 27-го року. Як кажуть, запомніть этот твіт. Я думаю, що війна в Україні завершиться не раніше весни 27-го року. Тому не треба очікувати ж якихось там мирних угод і так далі. Треба просто кожен робить свою справу. Якщо ви в еміграції допомагаєте Збройним силам України, перераховуйте гроші на дрони, безліч людей достойних збирають гроші, знайдіть тих, яким ви довіряєте, і перераховуйте гроші. Якщо ви в Україні, честь вам і хвала, і особливо Збройним силам України, які тримають зараз фронт, які конче потрібна допомога відусюди, від власних громадян, від іноземних держав, від НАТО, навіть від цього уйобка Дональда Трампа. Я сподіваюся, що не совість, у нього совісті немає, але власний американський народ заставить цю падлу більше допомагати Україні. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал. Пока-пока.